І не дивлячись на провокації по дьяволу, які готує нам ворог. Дивіться, закривається старшим арканом, останнім арканом Таро, 21 аркан – мир. В Криму буде війна. Як закінчиться в Україні, в Криму розпочнеться страшна війна.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується сьогодні Тетяна Гай. Вітаю, Тетяна, дуже рада бачити.
Вітаю, Альона, дуже рада бачити, рада вітати тебе, глядачів каналу «Поговоримо плюс», адже давно не бачились, є про що поговорити, є про що розказати і що переглянути, тож давайте будемо дивитися.
Безумовно. Так, будемо починати. Ну, першочергово, це все ж таки цікавить зараз усіх, що чекати від серпня місяця, яким він буде. Давай і про погане, і про хороше, і всі можливі загрози, які ймовірніше стануться цього місяця, і, можливо, щось хороше і втішне теж розкажеш.
Так, хочу зараз сказати таку річ. Дуже зараз справді така тенденція є, що запитують, що ж чекати нам від серпня 25-го року, що принесе нам цей серпень, тому що ми завжди звикли заглядати вперед там на місяць, на два. Але ми зараз бачимо, зараз дуже важко сказати, от конкретно, ми зараз подивимося, що чекає саме в серпні. Адже тут, дивіться, є два фактори. Чому саме так? Події зараз змінюються дуже-дуже швидко. Але ще є і події, які не заплановані, на які не можуть повпливати люди, на які не можуть повпливати якісь політичні сили. Тому що на ці події впливають саме вищі сили. Що я хочу сказати? Ці події стосуються саме України і саме війни в Україні. Ворог планує на осінь великі наступи, планує запускати по 2000 шахедів в ніч, і ми читаємо це кожен день в новинах.
Мгм.
І правда в тому є, тому що ми володіємо якоюсь інформацією, щось здобуваємо, щось десь вивідуємо. Але, мої прекрасні, чи вдасться ворогу здійснити свої наміри та плани, втілити їх у життя? Попри всі намагання ворога, попри всі плани, попри всі фінансові вкладення, в нього не вийде робити наступи, продовжити війну до 32-го, 33-го року, чи як там вони кажуть.
І не будуть вони пускати ці шахеди. Скажу вам більше, зараз в нас, от ми бачимо зараз останній тиждень-два дуже дощовита погода в Україні.
Так.
Дуже багато дощів, навіть аномально. І дивіться, ви помітили, що як ніколи, от проаналізуйте оцей період за більше як 3 роки війни, не було таких громів і блискавок. Тепер дивіться, як цікаво.
Це так.
Зараз, але ці громи і блискавки не вражають людей, але вони дають знак. І тепер дивіться, в який період це відбувається. У нас із 20 липня по 1 серпня відзначаються якби дні Перуна. Хто такий Перун? Слов'янський бог грому і блискавки. Тепер дивіться, він дає нам знаки, тому що з 20 по 30 це у нас перуниці, тобто дні як Перуна, і 1 серпня ми відзначаємо День Перуна. Хочу сказати, що дощ, який іде в ці дні, він цілющий. Тобто колись навіть збирали цю воду і використовували її в лікуванні навіть у медичних цілях. Нею можна було вмиватися, оновлюватися, це цілюща вода. Якщо ж при цьому є великий грім і потужні такі яскраві блискавки, це знак. Зараз ми будемо ще бачити дуже багато знаків. І повірте мені, буде траплятися наражки дуже цікаві такі речі. Причому з усіх сторін. Дивіться, як і якісь катастрофи, як і якісь такі аномальні явища, як і якісь випадкові вибухи. Ну і не будемо забувати про операції наших людей, наших спецслужб, які вже точно готуються і які вже будуть реалізовуватися досить успішно найближчим часом. Тож, я кажу це зараз не для того, щоб якось там, да, там закрутити щось там, якось підбадьорити людей, дати марну надію. Дивіться, природою зволодіти ти не можеш. Я вам просто даю факти, які ви можете навіть прочитати, проаналізувати. Наші предки це знали, цим користувалися. Мої хороші, що би не планував ворог на серпень, ми зараз подивимося. Я трошки зробила такий ліричний відступ, тому що це потрібно знати. Це не омана.
Так, так.
Сама природа зараз, самі найпотужніші сили природи кажуть, що вони з нами. Що би ворог не планував, що би не планувалося, погане, воно не здійсниться в тій мірі, в якій планує ворог. А тепер давайте подивимося на картах і витягнемо, що ж, які плани У ворога. Що готує нам серпень місяць? А тепер дивіться, ви не повірите, яку карту я витягнула. Я впевнена, що зараз всі глядачі, які дивляться, точно знають уже старші аркани, їх значення. Можливо, не так комбінація, як вже досвідчені тарологи, але точно знають. І це прекрасно, тому що за допомогою карт таро, колись, можливо, захочете, поговоримо про це, можна змінювати свою реальність. І, бачите, давно не бачили з вами, Альона, стільки хочеться розказати.
Так. <chuckles>
<laughs> Знаєте, я сьогодні і замість ведучої, і замість спікера.
Я з задоволенням послухаю, дуже все цікаво. <chuckles>
Альона, дивіться, випадає карта імператриця. Я зараз трішечки розкажу, що таке карта імператриця. Це третій старший аркан. Хто помітив, я зараз знайду її в класичній просто колоді, просто біля мене прямо поруч лежить класична колода. Дивіться, вона сидить на полі пшеничному, позаду неї ліс. Це вам не нагадує чи українську землю? Дивіться, вона сидить в багатстві, в достатку, тому що і вона є вагітною. Мало хто знає, що імператриця на цій карті є вагітною.
Мгм.
Тобто імператриця – це завжди символ того достатку. Дивіться, символ благ, символ того, що, дивіться, знову таки, природа навіть, всі сили йдуть за Україну попри все. Хоча ворог готує страшне по карті Башта. Дивіться, дуже швидко, дуже швидко. Зараз, пам'ятаєш, Альона, ми з тобою говорили про ту рокову подію, і мене запитували про Київ, про Львів.
Так.
Там чітко програлося, що Київ трагедія, через добу Львів теж удар. Ні, це не та трагедія, яку я бачила, та відтягнулася в часі. То рокова подія, яка буде дуже скоро, бачите, в серпні, тому що йде колісниця, йде башта. Але вона має відбутися для того, щоб нарешті ми прийшли до цієї карти імператриця. Боже, ви знаєте, я зараз дивлюся, в мене просто мурахи. Я вам зараз розкажу чому. Тому що після цього, дивіться, що нам пророчить імператриця, але через удар, через трагедію.
Мгм.
І тільки після того карта Сонця. Я не даремно, напевно, бачите, я як відчувала, положила біля себе старші аркани класичної. Я вам зараз поясню, як сонце пов'язано з картою імператриці. Можливо, мало хто знав це. Сьогодні відкриваю ще й секрети таро.
Давай.
Дивіться, карта Сонце, 19-й старший аркан. Карта, яка йде перед картою Страшний суд, тобто як імператриця – це початок циклу.
Тобто, так, а карта Сонце – це перед закінченням, це вже результат. Але дивіться, я скажу вам, ви знаєте, що карта Сонця – це теж одна з самих позитивних арканів взагалі в колоді Таро. Тут є маленька дитина, яка їде на білому коні, тобто святкує якусь перемогу. Позаду неї ростуть соняшники і стіна. Соняшники на нашій Україні, на нашій українській землі стільки багато соняхів. І дивіться, і в мене зараз я говорю, інформація така, да, йде, і скільки саме серпень місяць пора соняхів. Тобто це якийсь такий, знаєте, розквіт. І дивіться, я вам скажу, маленька дитина, маленький хлопчик несе тканину, в руці тримає прапор з тканини. Це прапор з одягу імператриці. І я вам відкрию секрет, що дитина на карті Сонця – це дитина, яка була в утробі на карті імператриця.
Імператриця.
Тобто, якщо заглибитись взагалі глибше в аркани Таро, там неймовірна кількість знаків. Тому мене дуже часто ображає, коли кажуть, погадай мені. Це не гадання, це потужна мантична система. Але повернемось до нашого серпня. Що я хочу сказати? Дивіться, ми прагнемо достатку, жити на своїй землі. Удар, який близиться, рокова подія. Але вона все ж таки приведе нас до того бажаного результату, якого ми так чекаємо. І не дивлячись на провокації по дьяволу, які готує нам ворог. Дивіться, закривається старшим арканом, останнім арканом Таро, 21 аркан – мир. Тобто закінчення старого етапу. І дивіться, що впала четвірка мечів, це карта смерті, але тут якби іде етап якийсь. Це не людська смерть, не людські жертви, хоча, можливо, це пов'язано, бо я теж бачила багато жертв. Тобто можемо зробити висновок, що серпень місяць – це, як би не намагалися, ще раз повторюся, вплинути якісь політичні лідери, там якісь світові системи та егрегори, все. І також відтягували досить довгий період часу. І що би не казали, як би не очікували мирних договорів, того, що Путін вийде з Зеленським до якогось переговорного процесу, перемовного, переговорного, не буде такого.
Перемовини.
Закінчиться все не так, як всі думають. Всі кажуть, так як закінчиться? Дуже важко спрогнозувати і побачити це через екстрасенсорику чи через мантичні системи, тому що такого розвитку подій не було ще ніколи. Не забувайте, ми живемо в новій ері. Так, як було колись, вже не буде. Чи стосується це життя, чи стосується це робот з силами.
Чи стосується це якихось подій. Але, мої хороші, я знаю, що зараз всі настільки в такому, знаєш, всі чекали, то поки Трамп прийде, багато було пророцтв, що він якби вплине, він закінчить.
Так.
Але бачимо, в які він грає ігри, і крім відчуття своєї власної важливості, у нього немає нічого. Поки вони там ведуть ці свої ігри, у нас гинуть люди. І у нас, Альона, руйнуються міста, гинуть наші захисники. Але я запитала в сил, чому мені також так показували чітко, що Трамп. А вони сказали, а звідки ви взяли, що він має робити щось добре? Ми сказали, що він вплине, через нього вирішиться. Але чи в хорошому руслі, чи поганому, теж тут важко зрозуміти, тут же ж треба читати, сили ж не приходять тобі і не кажуть, от так, знаєте, як ми з вами говоримо. І то ми інколи загадками говоримо.
Угу.
Тож, що би не було, як би це не відтягували, все. Тягнути далі не можна.
Серпень – вирішальний місяць, так, ми можемо це сказати.
Люди зневірені. Да, люди дуже, знаєш, Альона, люди вже, от я не знаю, ти звертала увагу чи ні, наскільки люди виснажені?
Так, так, звісно.
Вони, мені здається, що вони вже ніколи не вірять, що це закінчиться. Але це закінчиться. Воно вже закінчилось. Просто зараз треба, щоб це прийняли, щоб нам дозволили це показати і здійснити певні дії, щоб це вже було чітко раз і назавжди. Я, чесно, Альон, я не можу вже просто про це не говорити. У мене дуже якби емоції, тому що ти знаєш, я трошки робила невеличку паузу, тому що мені потрібно було заглянути, подивитися, поспілкуватися, зробити певні практики. І от зараз я сповнена, я теж виснажилася, тому що працюю з безвісти зниклими дуже багато. Це надзвичайно емоційно важко, але я знаю, я відчуваю, і я прийшла це сказати.
Дякую тобі, дякую за це. Дійсно, чекаємо цього завершення, хоча дуже лякає те, що це завершення прийде після страшної трагедії, яка чекає на Україну. Але тим не менш, враховуючи, що ти вже сама зачепила тему завершення, тут одразу хочеться зрозуміти, що буде з окупованими територіями. Тому що зараз нібито більше вже людей схиляються до того, що ці території точно не повернуться Україні. Так.
Що стосовно територій, так, люди вже дійсно, хоча ти знаєш, багато втратили надію, а багато людей навпаки запитують, коли, скажіть нам. Зараз дуже дивно повернеться ситуація із Запорізькою і Херсонською областю. Це мало трапитися ще до кінця весни, але швидше буде до кінця літа, трошки відтягнулося. Якось Росія поведе себе так після тих подій, що вони просто так от віддадуть. Це те, як їхнє волевиявлення. Ці дві області Просто віддадуть. Так, там може чинити супротив оті, що повсідалися на наших землях і не можуть, і не хочуть їхати десь там, де немає туалетів і де нема асфальту, розумієте, і де крім бояришника теж нічого нема.
Мгм.
В нас же ж дуже добренько на берегу Азовського моря, дуже гарно. Але ця територія, як би там не було, по карті закоханих. Так, я бачу, що на 3 місяці відтягнулося. Вони повернуться до нас. А потім трошечки треба пройде часу, поки ми наберемо сили. Пройде близько 9-12 місяців, поки ми, тому що ми якось, знаєте, як якийсь буде як такий затих, що стосується Донецької і Луганської області. Таке буде затишшя. Пройде певний період часу, кажу, мені йде 8-12 місяців, і ми, набравшися сил, просто підемо звільняти ці області, зачищати їх від руського міра, і ми будемо по праву, по Конституції освобождати свої землі. Зрозуміло, що там дуже багато, просто, знаєш, я не хочу розказати про те, що я дуже багато спілкуюся з людьми, які зараз на окупованих територіях, які з тих чи інших причин не змогли виїхати.
Мгм.
І вони розказують, яких людей там позавозили, і хто навіть остався, там в когось батьки хворі, ну не змогли вони виїхати. І вони кажуть, що час для них зупинився. І вони чекають, тобто є час, коли була Україна, і час зараз, коли він зупинився. Але вони розказували, яких там наволочей понавозили, повивозили наших туди в рашку, в якісь чуть не гулаги, а їхніх понавозили на нашу землю. Так от, будемо гребти їх мітлою в їхню рашку раз і назавжди. Так, можливо, не всі повернуться туди на ті території, але Луганська і Донецька. Спочатку Донецьку звільнимо, потім Луганську звільнимо. Запитаєте мене щодо Криму. В Криму буде війна. Як закінчиться в Україні, в Криму розпочнеться страшна війна. Буде тривати вона не менше 2 років. Я хочу сказати, що ця війна, будуть приймати участь там істинне корінне населення, кримські татари. Вони будуть боротися за свою землю. І це буде така ще й кармічна війна. Скільки виганяли звідти тих кримських татар, скільки знищували їх. Тобто творили те, що ж і з нами. Там буде дуже цікаво. Так, мене питають, так, Крим – це Україна. Я хочу сказати українцям, ми будемо їздити в Крим вільно, спокійно. Нас там будуть дуже гарно сприймати. Але як воно вирішиться, там буде дуже багато учасників цього конфлікту. Не один учасник, ну там і не два, не три, там будуть з різних сторін.
Тому будемо дивитися. От бачите, Альона, скільки просто зачепили, що чекає нас в серпні.
Так, бачите, неймовірно багато цікавої зараз інформації, важливої, найголовнішої інформації, тому що про повернення міст завжди пишуть глядачі, чому ви не говорите, чому не говорите, мені важливо знати, чи повернусь я додому.
А знаєш, Альона, чого? Я скажу, чого не говорять. Тому що багато показували, я знаю, що не тільки мені, багатьом практикам, там повернення, такі-такі, але відтягували це повернення. Тому, звичайно, люди ж, коли пояснюють, що може воно відтягуватись в часі, що це події, на які впливає багато факторів, багато егрегорів, багато таких важливих лідерів, і воно може змінюватися в часі. Але це те, що... Ну і бояться, тому що всі накидаються на практики. Я хочу сказати, люди, всі можуть помилятися, ми всі люди.
Це так.
Давайте будемо добрішими. Ворог зараз саме добивається і не розуміє, що його зараз найважливіша зброя – це щоб ми гризли, самі згризали один одного. Нас не можуть знищити ні ракетами, ні зброєю, нічим. Але вони зрозуміли, що і вони натравлюють. Ми потім розберемося, хто добрий, хто поганий, хто винний. Але давайте спочатку знищимо нашого зовнішнього ворога.
Так. Це дуже важлива, насправді, зараз актуальна проблема. Чуєш звідусіль, наскільки люди цькують одне одного, наскільки примножується ненависть один до одного, купу агресію, хейту. Будь ласка, зупиніться, зупиніться і згадайте, що ми воюємо не один з одним. Ворог там, в Росії. Вони стріляють, вони нас знищують, але точно не ворог десь у Львові, десь в містах, де нібито спокійніше. Будь ласка, давайте лишатися людьми і не бути подібними до нашого ворога.
Ну, теж з одного боку, я теж, знаєш, Альона, ти кажеш, у Львові, там, де спокійніше, знаєш, теж почали сказати, а вас там так от не стріляють, а в нас там стріляють, а вас там ви спокійно живете. Я розумію, але дивіться, є медаль з двох сторін, тому що, наприклад, от давай будемо так, руський мір прийшов туди в першу чергу, де його звали. Ми розуміємо, де це.
Так.
Тому що якщо в Одесі його не звали, скільки вони не кричать, одесити ніколи не пустять рашистів. Ніколи. Як Дніпро, як Запоріжжя, як Херсон, як він страждає кожен день. Це можна пояснити. От нас тут сьогодні, тому що, знаєш, вже трошечки стомились говорити там, що буде, що дасть їх 10 днів, що дасть 2, да нічого не дасть.
Мгм.
Дивіться, треба зараз, коли йде такий час трансформації, дивитися глобальніше. Тому що зрозуміло, чому там звали «Руський мір». Тому що корінних історія, хоча б 100-150 років корінних українців там знищували трьома і саме в тих регіонах Донецька, Луганська область.
Так, так.
Знищували трьома голодоморами, знищували розстріляне відродження, вивозили інтелігенцію десь там на Сибір, а завозили кого? Зеків.
Тобто таких трошечки від людей низького соціального статусу, з рашки, будемо казати так, отбросів російських.
Угу.
Вони там прижилися, вкорінились, тобто як це робилося? Це ж не 3 роки робиться і не 10, мої хороші. Це скільки робилось?
Так.
І, звичайно, коли вони прийшли після незалежності, почали цей руський мір, всі, воно і тут просочувалося скрізь. Але руський мір, перш за все, його звали саме там, бо вони хотіли туди до своїх. Я не хочу зараз сказати, що, ну, зрозумійте, тут просто маленька історія.
Не всі, не всі, да. Ми зараз говоримо не про всіх, ми говоримо про основну частину.
Основна частина.
Так.
Основна частина. І тому, дивіться, а потім теж всі взяли і поїхали звідти. Руський мір звали, а наші на Західній Україні, да, може, там і спокійніше. Але кладовище там в жовто-блакитних прапорах просто встелено. Захищати і тримати ворога. Більшості пішли вони і добровольцями. Тож, мої хороші, в когось менше, в когось більше, хтось, це зараз не важливо. Важливість зараз в нашій єдності. Буде стріляти ворог, буде бити. От мені зараз пишуть, так як ви казали, був приліт по центру Сум. Мало хто про це пише. Так, треба дослуховуватись, але перш за все свого серця. Триматися один одного, єднатися, берегти один одного. Що би не було, перемога за нами. Вона вже є за нами. Питання невеликого такого відрізочку часу.
Так. Тут на завершення, знаєте, слова Ліни Костенко: будьте люди, будьте взаємно красивими і лишайтеся людьми. Дякую, Танюша, дякую дуже за це інтерв'ю. Дуже багато цікавих тем підняли. Я думаю, що важливо було саме таким закінчення інтерв'ю зробити, щоб кожен міг задуматись, проаналізувати, а що роблю я, подивитися на себе, тому що часто ми помічаємо помилки інших і <laughs> рідко дивимося на себе. Тому проаналізуйте, зробіть висновки, ніколи не пізно виправити щось в своїх діях, в своїй поведінці. І саме цим всім ми будемо наближати нашу Україну до абсолютно нової, до створення нової держави. Це все починається з кожного з нас. Дякую вам всім за увагу. Нагадую, що у Тетяни Гай є свій YouTube-канал, є Instagram, доєднуйтесь. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, якщо є питання, якщо хочеться висловити свою думку, свою позицію, можете зробити це теж під цим відео. Лишайте вподобайки, нам буде надзвичайно приємно, що ви разом з нами, і бережіть себе. Мирного, тихого дня усім, до побачення.
Обіймаю всіх.